Доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні я об- знову з вами. Сьогодні я у своїй доченьки і хочу вас поблагодарити за, за ваші коментарі, що ви мені писали. Ви переживали за мене, де я є, писали: "Бабушка Люба, доця, де ви поділись?" Я трошечки приболіла, такий вік уже у мене, сімдесят вісім років, я вже, знаєте як, в такі роки. Но я як зможу, буду а, виходити, в- буду писати вам свої рецепти, а ви будете дивитися, які я рецепти зможу ще робити для вас. От дивіться, я хочу вам показати, що я зараз буду робити. Тут у мене стоїть каструлька. От так. В каструльці два з половиною літра води, а каструлька на три літра. Я буду готувати для вас з, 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 буду готувати для вас борщ. А борщ в мене буде сьогодні такий со, з квасцю. От дивіться, що в мене тут є. Тут в мене є м'ясо, картошечка я нарізала, тут в мене квасець свого огорода, ук- укропчик, петрушечка, це все свого огорода, морковочка, цибулька, це все свого огорода. От три яєчки тут у мене є. Ну, тут для зажарки в мене є кетчуп і чорний перчик ще буде. Зараз я буду ложити сюди от м'яско. М'яско можете ложити, можете не ложити. Це такий літній борщ він називається. Бачите? О, таких три кусочки м'яса я ложу. О. І зараз я закрию його кришечкою, і воно буде з- е, закипати. Як воно закипить, я з- зніму з нього пенку, цю шумку зніму, і тоді минут п'ятнадцять покипить воно, і я буду ложити далі. Що я буду ложити, я вам покажу. М'ясо у мене вже кипіло п'ятнадцять хвилинок. Пенку я зібрала. Зараз я буду викидати сюди барабольку нашу. Отак я викидаю бараболечку нашу. Все.
А скільки в тебе там, мама, бараболь?
Барабольки в мене п'ять штучок.
Угу.
Таких невеличких. Як хочете густіше, беріть більше барабольки. Хочете менше, беріть. От мені на цю каструльку на дві з половиною літри води якраз йде п'ять барабольок. І зараз тим временем, поки це все буде кипіти, бараболька, м'ясо буде кипіти, я закриваю кришечкою і буду робити я зажарку.
А скільки кипить?
Буде кипіти бараболька до повного закипання.
Ну, а скільки хвилинок ти вариш десь?
Ну, хвилинок двадцять, не менше, п'ятнадцять. Пательнячка в мене вже нагрілася, зараз я наливаю сюди олійки. Олійки як скільки хочете, я отак наливаю, може ложки три. Отак, більше не наливаю олійки.
Угу. А я забула з вами сьогодні поздороватись. Їй Богу, вам всім, нам всім миру. Я бажаю Божого благословіння, ангелів-охоронців. Дякую, що ви з нами.
Сейчас вже олійка в мене трошки прожарилась, я сюди висипаю нашу цибульку. Цибулька зараз прожариться, а потім я буду вже далі вам розказувати. Цибуля в мене вже прожарилась до такого золотистого цвіта. Зараз я сюди викидаю морковочку нашу. О, щоб морковочка вся протушилася хорошенько.
М'яско кипить, бачите, з барабулькою. Я ж теж помішаю, я ж теж повар.
Сейчас я, сейчас я це все помішаю.
Ви все писали, що хочете мене побачити, знімати не буде кому, якщо я буду сидіти перед вами, їй Богу. Але я колись, знаєте, сама вам приготую і сама зніму. Надіюся так. Ну, надіюсь, що мамочка моя ще буде готувати, да, мамуля? Готувати.
Надіюся, надіюся, донечко.
Бо в неї все якось по-другому, я вам казала, получається. Зовсім по-другому. І я готую дуже добре, але мамині руки – це мамині руки. Всі, хто у кого мами ще є, знають.
Надіюсь. Надіюсь, донечко, що буду готувати. Дай Бог здоров'я тобі і мені, що будемо готувати.
Все, тако піджарюємо, да?
Да, да, прожарюю. Там кипить. Бараболь. Цибулька в мене з морковочкою вже от прожарилися, бачите? Зараз в мене така є, такий соус. Такий соус. Ви можете томатну пасту ложити, а я ложу такий соус. Я його давно ложу, я до нього привикла, і він такий кисло-сладкий, він не, не, не сильно гострий.
А він же з цим перчиком, да, внутрі є.
Да. І з, з усім з перчиком, отак зараз я його прожару і виключу. І буде доварюватися мій борщ. Борщ, зелений борщ нас на Україні називають.
Зелений з квасцем. Дуже вкусний, дуже смачний.
Да. Бачите, як кипить, як жариться, у мене тут все хорошенечко. Дивіться, все в мене вже покипіло. Я кладу чайну ложечку солі. А якщо воно буде вам потім недосолене, ви попробуєте, то будете цей, досолювати. І зараз я отак ложу сюди наш квасець. Квасець в мене свого огорода. Чистий, без всяких хімікатів, без всяких добавок. О. Квасець покипить минуток п'ять, і тоді я буду сюди ложити яєчка.
Ну, квасцю багатенько.
О, квасцю багатенько. Бачите, зараз я його помішаю. Отак хай він покипить.
Ой, буде суп.
Хвилиночок п'ять, не більше. Йому не треба більше кипіти.
Хтось, мама, коментарі написав, слухай, що я завжди <laughs> як голодна.
Так.
От, да, ти ж знаєш цей коментарій, мам?
Да.
І не, не один раз писали.
От сейчас я буду вибивати сюди яєчки. Буду роз, розбивати яєчки. Яєчки в мене домашні, я їх хорошо помила. Но яєчки я розбовтую і ложу тут сюди сирі. А можна варити яєчки. Хто хоче, варить яєчки і ріжуть потім. І Ложать, а я отак сирі яєчки ложу. О, ка- кожне яєчко я розіб'ю, зараз хорошо ложечкою я їх розколотаю. Квасець покипить і
А квасець вже недовго, вон він вже готовий, бачите? Він пару минуток покипів, його переварювати не треба.
квасець покипить, я зараз отак ложечкою.
Да, бачите, якийсь оранжевий жовток.
Домашні яйця.
Ну, не обов'язково у що, у всіх домашні яйця є, чи що? Так що. А дуже сильно, мама, мішати тако яйця треба, збивати прям.
Ні, все, отак, отак, все.
Просто перемішати, да?
Да, я вже помішала, все, більше я не мішаю. Отак, бачите?
І от я чесно кажу, я скільки живу і вже живу, слава Богу, за п'ятдесят, і я ніколи не варила борщу з квасця сама.
О, оце кипить. Квасець кипить уже, бачите?
Так.
Як кипить.
І тепер яйця можна, да?
І я буду зараз ложити яйця.
А зажарку коли?
І зажарку разом.
Разом зажарку яйця?
Зажарку, дай. Попробую, чи не треба досолити.
Ага. Зрозуміла. О, дивися, ну, як дивимося, як мама. А, і просто розколачуємо, да? Я тільки їм, виходить. Все.
О!
Все.
Тоже треба, щоб покипіло чуточку. Зараз зажарку я сюди викину.
Ой. Вкуснятеево получается.
О, зараз зажарочку сюди.
И зажарочку. А зажарку обязательно?
Ну, обов'язково, а як же ж? Це ж називається він так, такий борщ зелений.
Полоскаємо, як завжди. Пательню, да, мама?
Да, полоскаю. О!
І все. Ой, і їсти вже можна.
Да, мені покипить зараз. Зараз покипить теж хвилиночок три-чотири покипить і буду ложити сюди лаврушку, все остальне.
Угу. Понятно. Чекаємо три минутки.
Ось зараз я сюди ложу укропчик і петрушечку і лавровий листочок. Це укропчик і петрушечка, все з мого огорода.
А перчик?
І перчику зараз положу, обов'язково.
Чорний. Ну, можна класти, можна не класти. Взагалі всі приправи хто які любить, да, мама?
Сейчас я, да, сейчас я положу ще перчику сюди.
Трошечку перчику.
Отак. О, положила перчику, зараз
Отак. На край ложечки. Ой, які гарненькі.
хвилиночку перекипить, чуть-чуть постоїть і будемо з вами смакувати.
Ой, красота, дивіться, яка. М-м, красотень. Супер. Чекаємо, мама.
Так, мої дорогесенькі, зелений супчик, борщик, як нас називають зелений, уже готовий. От я зараз вам покажу, як же він. Отакий кусочок м'яса. От я положу. Ви можете без м'яса, як хочете. О.
Ой, який супчик гарний, да? А ну.
О. І будемо з вами зараз смакувати.
Ой, дивіться, який гарний супчик у нас, да?
Дивіться, який же гарний супчик у нас получився. О,
Ой, який гарний.
зелений супчик. Дорогесенькі мої, готуйте так, як я готовлю, а ви пишіть мені коментарі. І я буду готувати так, як ви готовите. Я буду виходити по, по силі можливості, я буду виходити, і ви будете мене бачити. Пиш, пишіть мені, я рада вашим коментарям. Здоров'ячка вам, миру на землі. Хай вас Бог всіх благословить. До побачення, мої дорогесенькі.
Я сьогодні не смакую борщик свій, да? Ну, туди ще мені треба сметанку чи майонезику покласти. Ну, я так люблю. Але дивіться, який він гарний. Я вам хочу теж всім, я вже вначалі казала, да, Боже благословіння, Божої ласки, ангелів-охоронців. Будьте з нами. Ми будемо старатися виходити. І вам всього самого найкращого. І до побачення.